Всім привіт! Нещодавно ми з Олексієм та нашими українськими друзями були в кафе Wonder Kids в Річмонді. При вході в кафе розташовано ящики для взуття, яке потрібно знімати, оскільки всі відвідувачі кафе ходять в шкарпетках. Праворуч розташований бар і рецепція. Дизайн кафе виконано в світло-зелених, світло-коричневих та білих кольорах. Кафе поділено на дві зони. У першій зоні столи і стільці, де батьки і діти можуть поїсти, а в другій – ігрова зона для дітей, яка поділена на окремі частини. Це невелика кімната для ігор, де також є книжкова шафа. У зоні для двох-трьохрічних дітей є розвиваючі ігри. Гірка з маленькими кульками займає більшу частину ігрової зони кафе. Під нею знаходиться міні-продуктовий магазин та магазин одягу. У магазині є іграшкові пластикові овочі, фрукти та інші товари. Є касовий апарат, кошики для покупок і гроші. Все як в справжньому магазині.
Треба.
Це гроші? Так. Що я можу на них купити?
А що ви хочете?
Я хочу попкорн, хочу яблучко і банан. Oh, thank you so much. Все, Олексій, в мене вже є. Вже твій помічник Девід мені все дав. Все, thank you. Страви смачні та гарно виглядають. Поки діти граються, батьки можуть скуштувати оригінальні страви та випити чашку матча. Це японський зелений чай, розтертий в порошок, або американо. Молоко з травою. Це один раз можна попити. Більше ні.
Це кафе призначено для сімей з дітками до 7-8 років і є чудовим місцем для дозвілля.